Також радий всіх привітати з цим святковим днем, днем Благовіщення, яке ми сьогодні святкуємо. І брат Костя прочитав текст про ті події, які сталися дві тисячі років назад, на основі яких ми святкуємо цей день. І, знаєте, був посланий ангел Гавриїл до дівчини Марії. Ну і не кожен день людина спілкується з ангелом. І я думаю, євреї теж не мали такої можливості. І не до кожної людини він приходив. Бачимо історію, коли читаємо Ізраїля, бачимо, що недалеко не всі бачили і чули ангелів. Але Бог так наперед передбачив цю дівчину і послав до неї свого ангела. І взагалі цю подію, яка сталася в цей день, я так розумію, ізраїльтяни чекали довгий час. Взагалі сам посланець Божий, помазанник, який мав прийти, Спаситель, цар Ізраїлевий, він обіцяний був задалеко до його приходу. І я хотів би одне з місць, яке теж говорить про, про цю подію, як, про яку говорив Бог через пророка Ісаю. Пам'ятаєте цей вірш, який записаний у е, книзі Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл, що означає з нами Бог. Близько більше шести століть до цієї події Бог говорить через свого пророка Ізраїлю, що буде така подія. І сам Бог дасть цього знака Ізраїлю. І потрібно було цієї події чекати. Ізраїльтяни цього чекали. А щоб чекати, і тим більше такий довгий час, потрібно було що? Віра потрібна була. І люди з вірою цієї події чекали, і я думаю, що, можливо, багато дівчат в той час, можливо, також чекали, можливо, через них Господь звершить це діло, але Бог вибрав Марію, вибрав її, вибрав її Дивлячись на її серце, тому що ми знаємо, як Господь вибирає не по лицю і не по наружності, не по висоті, не по росту, не по іншим якимось ознакам, але Господь вибирає людину собі по серцю. Він знав, що ця дівчина, вона з покірністю і з радістю прийме цю, цю звістку. І так і сталося, як брат Костя прочитав, що вона сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені згідно із словом Твоїм». Вона прийняла цю звістку, і дійсно Господь через неї привів у світ свого сина. Я б ще хотів би звернути увагу на те, як Бог говорить, кого вона має народити, тому що, ну, була така надзвичайна подія. Брат вже говорив, що вона була дівчиною, і вона запитала ангела, як же це станеться, якщо я чоловіка не знаю. Але це була надзвичайна подія, і ангел Божий сказав, що Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, і то, що то, хто народиться, буде святе і назветься Сином Божим. А також тут написано, що про того, то дитя, яке має народитись, написано так. І ось в утробі, ти в утробі зачнеш, це тридцять перший вірш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. Це саме перше, що про що він говорить, про те, що дасиш йому імення Ісус. Ми знаємо, що саме імення Ісус означає Яхве Спаситель, тобто Єгова спасає, чи Бог Спаситель. Тобто це, цей син, який мав народився, він ніс у собі спасіння. І як ще Бог задалеко до приходу Христа говорить через пророка Ісаю, ми і це місце зачитаємо, два вірші, із дев'ятого розділу, п'ятий і шостий вірш пророка Ісаї, написано так. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки ревність Господа Саваофа це зробить. Бог через пророка Ісаю знову говорив про те, що прийде син, от, який має, буде мати владу. От. І крім того, про нього написано далі, ангел говорить, що Так, тридцять другий вірш. Він же буде великим, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Крім того, про цього сина написано, що він буде великий і що він буде сином Всевишнього. Тобто, що це є не проста людина, а що це є сам Син Божий. Крім того, про нього написано, що він отримає престол батька його Давида. Тобто, що він буде царем. І далі написано, що повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. Тобто про цього сина написано, що він буде Спасителем, він є Сином Божим і він буде царем над Ізраїлем. І ми вчора вже святкували ці події, так у нас цей рік складаються одна на одну. Ми тільки вчора святкували торжественний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, як цар Ізраїля входив на осля, на ослі у Єрусалим, і було велике торжество в народі, як його вітали, поздравляли його і дійсно приймали як свого царя. От Господь говорить Діві Марії, що ти народиш царя Ізраїля. І того царя, якому, царюванню якого не прийде кінця, тобто це вічний цар Ізраїля. Якщо царі ізраїльські в свій час панове царювали деякі роки, то цей син, який народиться, він має панувати над Ізраїлем вічно. І знаєте, це, ця подія, вона була сприйнята Ізраїлем без віри. На превеликий жаль, коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, і коли його зустрічав великий натовп, через декілька днів величезний натовп кричав: «Розпни його». Ми знаємо ці події, ми знову будемо їх споминати скоро. І дійсно, того царя сам Пілат говорив до ізраїльського народу, язичник, який і не знав про це. А він питав, чи вашого царя я розпну. Тим не менше вони кричали: «Розпни». І знаєте, не прийняв Ізраїль. Чому? Тому що не повірив. Я вже говорив, що для того, щоб зустріти царя і зустріти цю подію, потрібна була віра. На превеликий жаль, в Ізраїлі на той час, коли прийшов Христос, цієї віри Не було. Дуже в небагатьох людей була ця віра. Цю звістку прийняв Йосиф, цю звістку прийняла Марія, пізніше пастухи. Цю звістку прийняв там Симеон, Анна, ще якісь люди, знаєте, але дуже багато так і залишились черствими серцями до цієї звістки. І не прийняли її. І коли цар Ізраїля був розп'ятий, він помер, і він воскрес, то дуже небагато ізраїльтян прийняли його. І в той час він не став царем для всього Ізраїля. Але велика радість стала для язичних народів. Звістка Благовіщення оця, звістка Євангелія, вона розпространилася по всіх язичних народах і достигла аж нас сьогодні. І кожен, хто увірував в Ісуса Христа, прийняв цього царя і війшов в його царство. І вже дві тисячі років царство його строїться, і воно вже є на землі. Хоча Ізраїль його не прийняв, тільки частина, як написано, остаток. Але тим не менше царство Христа є уже сьогодні. Христос царює в серцях тих, хто його приймає. І дійсно, з великою радістю, хто приймає Спасителя царем, має велику радість. Сьогодні, можливо, ця радість має, як би сказати, затьмарена цим подіями, які в нас сьогодні стаються в Україні. Але тим не менше, знаєте, Христос про це попереджував. І ми, маючи оці, оцю скорб, яка сьогодні є в Україні, але з другої сторони ми маємо велику радість. Ми маємо благовістя, ми його прийняли. Ми маємо Сина Божого, ми маємо Спасителя, ми маємо Царя. І мало того, ми його чекаємо. Так як Бог пообіцяв, що Він прийде і народиться від Діви Марії, і хоча пройшло багато років, але ця подія сталася, тому що у Бога не залишається жодне слово без того, як вона сповняється. І кожне Боже Слово воно сповниться. Ми читали, що Ісус Христос вчора в'їжджав в Єрусалим на ослику, бо написано, що Він, що цар гряде твій смиренний. І він дійсно як смиренний цар війшов. Але ми його чекаємо вже не таким, не на ослику. Прийде час, коли Христос явиться у всій своїй славі і величі, як цар царів і Господь господствуючий. Він вже не на ослику буде в'їжджати. Я хочу прочитати про ці події, вони написані в Об'явленні. дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий, шістнадцятий вірш.
Написано так. Це свідоцтво Іоанна. І побачив я небо відкрите. І ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Він має, ша... має на шаті і на стегнах своїх написане імення Цар над царями і Господь над панами. Оце друге явлення Ісуса Христа. Тоді Він прийшов для того, щоб не для того, щоб царювати на земному троні, але для того, щоб віддати своє життя за світ, за людей і принести спасіння цьому світу. Тепер ми бачимо картину, коли Христос, як цар царів і Господь господствуючих, буде йти на білому коні чи їхати. І його побачать усі люди. І на превеликий жаль, для багатьох ця подія буде дуже печальною і страшною. Тому що тут написано, що він буде вже йти як для суда. Тому що він дійсно є цар царів і Господь господствуючий. Йому Отець віддав всю владу. І на сьогоднішній день оця звістка благодаті, оце благовіщення, воно звучить для спасіння народу. І всякий, хто приймає, спасається, отримує спасіння і отримує свого царя. І зустріне з великою радістю цього царя. А хто ж відкидає, то зустріне його як праведного суддю. На превеликий жаль, благовіщення сьогоднішнє, яке звучить, для багатьох воно так і залишиться нерозтворене вірою, і багато хто його відкидає в сьогоднішній день. Хоча б ті події, які стаються, вони мали б, я думаю, способствували б людям приходити до Христа, вірити, приймати цю, цю звістку спасіння. Але багато людей так залишаються черствими.
Тому що не мають віри, не приймають Євангелія. Але слава Богу за те, що Господь, вибравши нас, відкривши нам Євангелію свою, подарувавши нам свого Сина, і ми сьогодні ми радіємо цьому. Ми сьогодні можемо молитись Йому як Царю царів і Господу Господищу, славити Його і поклонятись Йому. Ми сьогодні маємо таку можливість. Тому хай Господь благословить це цінувати, тому що для нас Христос є Спаситель і Господь, а для багатьох людей Він буде суддєю. Тому хай Господь благословить нас радіти і цінувати це. І дійсно, поки є ще можливість, така й двері благодаті не закриті, щоб дав Бог нам силу оцю Євангелію, звістку спасіння, благовіщення, ще донести людям, щоб вони теж могли увірувати і спастись. І так як Ізраїлю потрібна була віра, щоб дочекатись свого царя, сьогодні нам теж треба віра. Ми чекаємо нашого Господа. І ця віра нехай у нас зміцнюється кожен день. Нехай, як би сказати, не приходять якісь сумніви в наше серце. Господь пообіцяв прийти, і Він прийде. Зненацька прийде, так як тоді прийшов зненацька і не впізнали Його. Так і Він прийде і другий раз зненацька, і багато хто не буде готовий. Але наші серця нехай будуть готові, щоб ми кожен день були готові підняти свої голови і зустріти нашого Спасителя. Царя, Царя царів, Господа Господствуючих, Сина Божого і нашого Спасителя. Тому подякуємо Господу, помолимось Йому. Амінь.
Братья и сестры, у меня такое предложение. Давайте мы опять попарно разобьемся по два, по три.